Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати свої порожняночки. В минулому місяці не знімала відео. Вирішила, що було замало у мене пляшечок, які закінчилися. А вже в цьому місяці трішки назбиралося. Так, хочу звільнити місце і покажу вам, що саме у мене закінчилося. Перше, що хочу показати, це ось такий гель для прання Коколіно. Тут великий об'єм. Брала я його по акційній пропозиції. Один купуєте, інший отримуєте в подарунок. На той час він мені обійшовся за 400 гривень дві пляшки. Одну я віддала для дітей і однією користувалася сама. Хороший засіб, засіб для прання білих речей. Повторила би, звісно, його, але по бюджетній ціні, бо інколи на нього досить таки небюджетна ціна. І скажу чесно, за 600 чи за 800 гривень, наприклад, я б його не брала би. А по акційній пропозиції, якщо буде така пропозиція, обов'язково повторю, тому що засіб мені сподобався. Також закінчився ось такий кондиціонер для прання. Купувала в Єві по якійсь акційній пропозиції, досить бюджетний, але непоганий кондиціонер. Дуже квітковий такий насичений аромат, концентрований. Вистачає ось цієї кришечки на одне прання і досить надовго його вистачило. Повторювати поки що не буду, тому що зараз взяла вже декілька кондиціонерів для прання від Tesori d'Oriente. Чомусь вирішила повернутися до них, трішки засумувала за ними, тому цей поки що повторювати не буду. Але засіб однозначно непоганий, тому можу його вам рекомендувати. Також закінчились у мене ось такі капсули для прання. Чисте чудо, універсальні, підходять і для білого, і для кольорового. Подобаються, я вже ними користуюся не вперше і періодично повторюю їх для себе. Закінчився у мене також ось такий кисневий плямовивідник Global Lidl Group. Колись ще була компанія Dr. Clinic, там я замовляла цей засіб. Тут великий об'єм, скільки тут у нас? 1 кілограм. Дуже мені сподобався цей засіб, сподобався тим, що він дуже гарно працює навіть без замочування, коли його просто додати в пралку для білих речей. Однозначно планую його для себе повторити, але коли буде на нього якась хороша пропозиція, тому що він зараз, я так дивилася в каталожку, досить небюджетний, але дуже часто на нього компанія дає гарну знижку. Тому при можливості обов'язково для себе його повторю. Закінчився також ось такий гель для миття унітазу, дуже хороший і дієвий засіб. Постійно я про нього розповідаю в своїх відео. Навіть не знаю, чи вже його вам показувати, тому що в кожному відео про порожні пляшечки У мене є цей гель. Однозначно рекомендую, засіб дуже дієвий і хороший. Використала до кінця вже ось такий очищувач духовок від компанії Amway. Дуже хороший і дієвий засіб, і дуже економний, надовго його вистачає. Повторювати поки що не буду, тому що на даний момент знайшла більш бюджетну альтернативну заміну йому. Засіб від компанії Farmasi «Я видалю будь-який жир». Він також дуже гарно працює і є у мене в запасиках, тому на даний момент буду користуватися ним. Але цей засіб вам рекомендую, він також дуже дієвий і дуже гарно працює. Також закінчились у мене ось такі серветки для збереження кольору. Дві пачки, я вам також постійно їх показую в своїх відео. Купувала раніше такі, там в одній упаковочці 10 штук, а потім побачила в «Щодня» ось такі от серветочки. Колись мені Наталя з Києва їх рекомендувала і присилала в подаруночок, і вони мені більше подобаються. Вони також коштують досить бюджетно, 134 гривні, здається, я їх купувала, і тут їх більше, 24 штучки. Раніше я їх в магазинах не бачила, треба було тільки замовляти. А зараз побачила їх щодня, придбала і надалі буду купувати їх, якщо вони будуть в наявності в магазині. Також використала до кінця ось таке милко, тут великий об'єм, літр. Купувала я його по досить бюджетній ціні, колись робила замовлення на сайті Єва і мені не вистачало до безкоштовної доставки, тому я обрала ось це милко. Медова груша та олія аргани, насичення та зволоження. Досить непогане милко, густеньке, має приємний аромат такий фруктовий і не сушить ручки. Поки що повторювати не буду, тому що маю багато таких засобів в запасиках. Закінчились у мене два ось таких ополіскувача для ротової порожнини. Ось цей від компанії Farmasi, лінієчка Smart Life, український виробник. Вже також неодноразово його показувала, бо періодично його для себе замовляю. Але зараз вже, я вже минулого разу розповідала, перейшла вже на Amway. Він мені найбільше подобається, і я довикористовувала це, що є, і надалі буду користуватися тільки Amway. І ще ось такий, от, також з полуничкою. Використала його вже другу пляшечку, сподобався мені цей ополіскувач, має дуже приємний такий фруктовий аромат полунички, але поки що повторювати не буду. Використала вже ось такий багатоцільовий еліксир для зубів та ясен. Його можна було використовувати Як знеболюючу аплікацію для зубів, як зубний лосьйон і як ополіскувач для рота. Я його в основному використовувала як ополіскувач для ротової порожнини, але він концентрований і його потрібно було розводити з водою. Використала і повторювати не буду, так як зараз вже його немає, щоб повторити. Використала ось таку зубну пасту Dental. Тут дуже великий об'єм, 250 мл. Нарешті вже я її добила. І ось таку мініатюрку брала з собою в дорогу, як їздила в Львів, дуже зручно. На даний момент повторювати не буду, хочу довикористовувати все те, що маю в запасиках. А в запасиках маю дуже-дуже багато, тому так по черзі беру в використання. Також закінчились дві упаковочки ось таких ватних дисків. Непогані. Зараз вам покажу, бо в мене ще один є в використанні. Ось так от вони виглядають, прошиті. Досить таки непогані. Купувала я їх в Єві по акційній пропозиції. 1 плюс 1 дорівнює 3, тому дві упаковочки вже використала і ще одну маю в використанні. Закінчилась у мене ось така міцелярна водичка від компанії Avon, лінієчка Nutra Effect. Досить таки непогана водичка. Мені подобається, але повторювати не буду, тому що зараз хочу довикористовувати все те, що маю в запасиках. А маю ще міцелярку від Farmasi, міцелярний лосьйон від компанії Oriflame також є у мене ще в використанні, тому буду довикористовувати те, що є. І також закінчився у мене експрес-демакіяж з волошкою для контуру очей. Така собі двохфазочка з екстрактом волошки. Дуже-дуже гарний засіб, особливо для чутливих очей, не подразнює, дуже гарно знімає макіяж. Мені подобається. Я постійно його для себе беру, використовую саме для очей, тому що у мене чутливі очі. І також є він у мене ще одна пляшечка в запасиках. Як закінчиться, то, можливо, повторю собі і візьму вже в більшому об'ємі. Довикористовувала вже ось такі патчі від компанії Livesta, заявлені як з колагеном. Тут їх в упаковці 30 штучок, але вони мені не сподобались. Дуже-дуже товсті, така товста тканина, погано закріплюються, не тримаються, спадають і погано зволожують. Тому однозначно їх рекомендувати не можу і для себе я їх би не повторила. І також використала ось такі патчі від Garnier. Оці однозначно рекомендую, тому що мені дуже-дуже сподобались.
Від Herbal Essences закінчився у мене ось такий от кондиціонер для волосся з трояндою. Сподобався мені цей кондиціонер, шампунь у мене ще є, масочка також ще є, але чомусь мені кондиціонер більше подобається, ніж масочка, і я його раніше використала. Однозначно рекомендую, полюбила цю лінієчку, взяла для себе зараз ще з цієї лінієчки Herbal Essences з ромашкою шампунь і кондиціонер і з грейпфрутом. Буду і надалі ними користуватися. Закінчила вже до кінця ось такий скраб для ніжок від компанії Avon. Це досить таки недавня новиночка. Я його для себе замовила і вже так швиденько використала. Хороший засіб, дуже гарно скрабує ніжки і має приємний такий фруктовий аромат. Закінчився у мене ось такий дезодорант-антиперспірант від компанії Yves Rocher з лимоном і м'ятою. Подобаються мені ці дезодоранти, неодноразово їх замовляю. Саме такий замовляти не буду, там є їх декілька видів, і я хочу ще спробувати для себе з бавовною такий рожевенький. Тому, можливо, коли буду робити замовлення, то замовлю ще для себе рожевий. Засобів для обличчя закінчився у мене ось такий очищувальний засіб з лінієчки Love Nature від компанії Oriflame з кокосом. Навіть не знаю, чи є він ще в каталожках, купувала я його трішки раніше. Використала, повторювати не буду, тому що він мені не дуже сподобався. Також використала до кінця вже ось такий засіб від компанії Unice з огірочком. Засіб для обличчя можна використовувати як маску, як скраб і як крем для вмивання. Досить непоганий засіб, гарно працює. Можливо, якщо він буде в наявності, бо бачу, що зараз ця лінієчка повертається вже в продаж, я його, можливо, собі колись і повторю, тому що засіб досить таки непоганий. Закінчився у мене ось такий лосьйончик для тіла від бренду Mabussin. Колись купувала в парфумованому наборі. В набір входив гель для душу, лосьйон для тіла і аромат в об'ємі 100 мл. Дуже мені подобається цей аромат і також подобається цей лосьйончик. Лосьйончик вже довикористовувала, дуже такий приємний, смачний аромат і гарно дуже зволожує тіло. Гель для душу ще у мене є в використанні і водичкою також користуюся. Також закінчився у мене ось такий гель для вмивання від компанії Unice з алоє Vera. Хороший засіб, дуже гарно піниться, гарно вимиває обличчя прямо до скрипу. Подобається, я використовувала вже його не одну пляшечку, не знаю, чи в мене ще є в запасиках, мені здається, що ще одна є. Повторювати поки що нічого не буду, тому що вирішила чистити свої шкафи від запасів. Спочатку буду добивати, використовувати те, що маю в запасиках, і стараюся зараз Якнайменше купувати і замовляти, а довикористовувати те, що є. Також використала, вже закінчила ось такий крем від компанії Unice. Зараз вже також його не придбаєш, бо його немає. З SPF 15, крем непоганий, гарно зволожує, гарно вбирається і я активно ним користувалася. Є у мене ще одна пляшечка в запасах, тому і надалі буду використовувати. Також закінчились у мене ось такі дві сироватки для обличчя. Цю я купувала в Єві по акційній пропозиції 1 плюс 1 дорівнює 3. Взяла від цього бренду тоді дві штучки, одна мені пішла у подаруночок. Дві вже використала і маю ще одну в запасиках, але брала всі різні. Ця досить непогано зволожує, заявлена як для всіх типів шкіри з SPF 15. І ось така от сироватка від компанії Oriflame, лінієчка Optimals. Ця мені дуже подобається, люблю нею користуватися саме влітку, дуже-дуже гарно зволожує. Маю ще одну в запасиках, тому і надалі буду користуватися. А зараз взяла для себе в користування ось таку золоту сироватку від компанії Unice, яка мені дуже подобається. Я раніше постійно нею користувалася і одну ще маю в запасиках, тому цього разу буду користуватися саме нею. Взяла в використання. І останнє, що закінчилось, це ось такі таблеточки кальцій Д3 Нікомед Форте. Періодично їх купую і пропиваю. Думаю, що все ж таки якась користь від них буде. Ось такі, друзі, були цього разу мої порожні пляшечки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, ви чимось користувалися з того, що я показала. Можливо, вам щось подобається, щось не подобається. Буду рада прочитати ваші відгуки в коментарях. Дякую вам всім за увагу, за перегляд. Бажаю вам тихого і мирного вечора і до нових зустрічей на моєму каналі.